Вітаю глядачів свого каналу. Вибачаю, що так пізно, але, як і усі, хто проживає на лівому березі, я чула вибухи. Один десь так, ну, пораніше, так десь в районі одинадцятої, може, десь так, плюс-мінус, один одинокий такий, дальній такий вибух був. І, мабуть, чотири, я так не вспіла посчитати, чи три, чи чотири було просто так от подряд. І десь рядом, бо в мене вперше одне вікно відкрите, друге закрите, і ото, що закрите, там ці стекла так, хоча в мене стеклопакети, не повинно того бути, але воно так дзинь, так от, і ну, якось так, це перший раз таке було. Де воно трапилося, не знаю. Е, мені головне, я хочу подивитися зараз, то я відійду від традиції. І зараз подивлюся, що це був, будь ласка, карти покажіть нам, що то були за вибухи. Е, ось десь під ранок вже, так воно було, світать почало, я лежала, вже бачила світанок. Я не дивилася на час, думала якось заснуть, але дуже довго, ну, не могла. Е, то десь, може, о третій то було, десь так, може, я не знаю. Е, то, будь ласка, покажіть нам карти, що це були за вибухи, е, чи то було в Запоріжжі, чи біля Запоріжжя, лівого берега, іменно лівого берега, що то були за вибухи і е, ситуацію там. Ми зараз задамо питання ще доповнення. Що це, що це були, що то там була за ситуація така? Е, ну, бачите, бачите, перевернута тройка. То не було, не було можливості, е, не було можливості захиститися. Не було можливості, не було, не вспіли, просто не вспіли, мабуть. Е, і були. Але, бачите, падає десятка. Покажіть нам, будь ласка, чи є там людські втрати? Є. Закрито. Закрито поки що. Закрито. Але ця карта, ну, більш скаже, що є.
Є. Є е, втрати. Е, покажіть, будь ласка, е, поранені люди. Є й поранені люди. Є поранені люди. А є втрати, е, скоріш всього, закри... суд закрився, це, скоріш всього, є і загиблі. Може бути. А, або, може бути, просто ще не знають і ще закрита інформація, може, ще не знайшли. Але поранені точно є. Точно є поранені. Чи е, були розрушені цивільні будинки людей? Так, були розрушені. Будь ласка, покажіть, е, чи була розрушена промислова інфраструктура? Ну, бачите, показує, що промислова, іменно робота, робота. Чи буде працювати той, той комплекс? Ні, не буде працювати. Ну, в общем, поранені там є люди. Поранені є по втратам, можливо, але ще ця карта може показувати, що воно ще закрито, може, не знайшли. Так що тут під питанням. Під питанням. Але вони попали, попали, попали. На жаль. Так, і давайте тоді. Це було, це було в Запоріжжі, це випадок, я кладу карту, чи це було предмістя Запоріжжя? Ці бухалки. Більш показує на предмістя. Більш показує на предмістя. Предмістя Запоріжжя. Ну, якийсь, ну, я не знаю. Треба подивитися, що там. Нема нічого не кажуть, бачите, треба так от дивитися. Чи великі втрати там по промисловості? Так, збитки великі. Підприємство працювати не буде. В будівлі цивільних людей, вони розрушені, чи можна відновити?
Я вам так скажу, перевернута сімка, ні, не буде. Їх, їх не відновити там. Не відновити. Ну, хіба що нові поставить. Хіба що нові поставить. Якось так. Все, я більш не буду заглядати вперед, подивимося, що нам розкажуть. Почуємось, па-па.